Тема мого виступу – національна ідентичність українців, проблеми та виклики. Взагалі треба, от перше, щоб розглядати, в чому є особливість національної ідентичності українців, треба дати визначення. Національна ідентичність – це усвідомлення приналежності до національної спільноти. Безпосередньо за допомогою національної ідентичності ми можемо побачити, чим відрізняється кожна нація від іншої. Для України на сучасному етапі є дуже актуальним питанням щодо національної ідентичності і також загальнонаціональна ідентичність. За своєю суттю вона є багатовимірною, і відродження української ідентичності почало набирати своїх таких обертів досліджень в Україні саме після Революції Гідності та з початком повномасштабної війни. Дуже такий важливий фактор рекомендую для учнів, коли ви будете розглядати взагалі про українську ідентичність, дуже багато спектр можна саме розглянути в архетипах. Тобто за допомогою архетипів можна зрозуміти, чим кожна нація відрізняється. Адже архетипи, вони проявляються в колективному несвідомому, і це є такі психологічні інстинкти. Тобто ми можемо зрозуміти, чим кожна нація відрізняється за допомогою архетипів. Архетипи, вони проявляються також в казках, в історіях, тобто можна дуже багато архетипів розглянути, але я вам сьогодні пропоную розглянути небагато архетипів, які є основними в українській ідентичності. Це є архетип землі, особистої свободи, матері, доля, рівності синів та доньок, також архетип бідності. Можна дуже багато знайти інформації і досліджувати. Рекомендую учасникам розглянути кожен архетип, як він проявляється, як він формувався, як він навіть може змінюватися. Пропоную перший архетип, архетип землі. Це дуже архетип, який пронизаний повністю українську всю ідентичності. Архетип землі виступає виявленням емоційного зв'язку людини із природою, тобто головною рисою українського народу виступає антеїзм, тобто споріднене з рідною працею. Також архетип особистої свободи виступає волелюбності духу українського народу, також характеризується певною самоізоляцією від суспільства, і кожен українець прагне проявити свою індивідуальність за допомогою цього архетипу і боротися за власну територію. Також архетип матері, він характеризується пошаною до жіночого роду не тільки в соціумі, а й також в сімейному колі. Характерним прикладом для такого наглядного розуміння архетипу матері ми можемо побачити в релігії образ Божої Матері, Святої Діви Марії, яка є певним захисницею нашої армії.
Збройних сил, і можна побачити, що архетип матері, він дуже сильно пронизаний саме в релігії. Також архетип долі, він також пронизує всю історію українського народу, але зараз він починає бути менш проявленим. Яким чином? Тому що архетип долі, він саме характеризується перекладання відповідальності за своє життя на когось, перекладання на владу. Зараз ми бачимо, що цей архетип починає менше проявлятися, тому що треба розуміти, що архетипи, вони формуються протягом багатьох років, але вони також можуть змінюватись. Ми їх не можемо викорінити фізично, лише на ментальному рівні. Також дуже цікавий архетип матері батьківщини та синів доньок. Він показує про рівність в суспільстві, соціальну рівність та втілення демократії. Для українців держава – це є сім'я безпосередньо, а головним є батько, тобто президент, і також раніше це був гетьман, а всі люди, вони є нібито як членами сім'ї, що кожен українець є невід'ємним компонентом для всієї нації, і даний архетип, він також зосереджує увагу на емоціях та почуттях. Також хочу поговорити, в чому відбувалася криза ідентичності, також дуже цікава тематика для дослідження. Основною проблемою національної ідентичності українців в 1991 році була криза національної ідентичності. Треба розуміти, що в 91 році українці себе не так усвідомлювали, не було такої ідентичності, як в 2023 році. Чому виникає криза національної ідентичності? Можемо першим побачити момент, це те, що відбувалося знецінення українського народу, адже станом на кінець 1920-х років кількість україномовних шкіл перевищувала 80%, а на українську мову перейшли 2/3 навчальних закладів. Також україномовна, вибачте, преса становила 89% від усього тиражу, але на початку 30-х років ми можемо побачити, що відбулася масове переслідування українізації. Наприкінці 30-х років почали закривати українські школи, тобто безпосередньо було також нав'язання, що українська мова, вона лише притаманна сільським мешканцям. Також проводились масові судові процеси, переважно над прогресивною українською інтелігенцією. Тобто чому відбувалась криза ідентичності? Через те, що масово хотіли знищити українські традиції, українські культури. В радянські часи саме криза української ідентичності пов'язана з кризою етнічного меншовартості, тобто нав'язання комплексу меншовартості, також знецінення українською мовою, і відбувалось таке нав'язання Україні відірватися, нібито страх відірватися від старшого брата, від Росії, і також безпосередньо Зневага до української мови. Ми можемо побачити, що це є один із головних аспектів кризи ідентичності, це те, що використовувалися в державних установах російську мову. Також дуже важливий аспект, чому відбувалася криза, це штучний конфлікт між Заходом і Сходом. Треба розуміти, що є національна ідентичність, що ідентичність також має види. Кожен українець має спільні аспекти, але треба не забувати, що також є і міська ідентичність, і сільська ідентичність. Тому якщо безпосередньо досліджувати українську ідентичність, то ми можемо побачити, що сільська ідентичність буде відрізнятися від міської ідентичності. Також я вважаю, що треба все ж таки стирати такі кордони щодо Заходу і Сходу, що всі українці мають спільну національну ідентичність, і про це також треба досліджувати і говорити. Також однією із проблематикою національної кризи ідентичності є мовний аспект, адже треба не забувати, що головним чинником формування будь-якої ідентичності є мова. Мова забезпечує єдність, вона забезпечує культурний розвиток і також збереження ментальної нації. Але ми можемо побачити, що останні роки в нас відбувається дерусифікація населення. Це дуже чудово, тому що за допомогою цього ми можемо відродити нашу українську ідентичність. Адже багато років було нав'язання, що українська мова – це мова, яка лише для сільського населення, тому зараз дуже чудово, що і молодь, і доросле покоління переходять виключно на українську мову. Також треба зробити такий головний аспект, що на відродження української ідентичності дуже сильно вплинула Революція Гідності та й безпосередньо повномасштабна війна. Тобто Революція Гідності та повномасштабна війна, вона розставила нові акценти, які спрямовані на відродження української ідентичності. Тобто українці почали ставити запитання, хто ми, чим ми відрізняємось від Росії, в чому взагалі наша самобутність нашої культури, в чому проявляються наші ментальні риси. І також безпосередньо саме Революція Гідності та повномасштабна війна, вона почала згуртовувати громадян України. Тобто українці почали саме ставити собі запитання не тільки хто вони, так, а також відроджувати саме національну самосвідомість. І почали ще більше пишатися тим, що вони є українці. Також хочу дати такі маленькі рекомендації для майбутніх досліджень наших молодих науковців. Дуже зараз такий багатий пласт не досліджено щодо української ідентичності, саме архетипи. Також щодо ідентичності міської та сільської. Тут також можна дуже багато досліджувати, чим міська ідентичність відрізняється від сільської, тому що також і релігійні культи, як вони відрізняються.
Можна сказати, що українська ідентичність зараз набуває такого високого дослідження в Україні. І я вважаю, що українська ідентичність, вона відроджується, і наші молоді науковці ще більше допоможуть відродити, адже українська ідентичність, як птах Фенікс, який Фенікс з давніх легенд саме, можна сказати, відроджується з попелу, так і Україна зможе відродити свою самобутню українську ідентичність. Дуже дякую за увагу.